Так, ось дану задачу, де нам потрібно вивести всі дані парні числа, які лежать на даному проміжку від А до Б, ми з вами розв'яжемо за допомогою цикла for. Так, ми з вами розглянули два типи цикла: цикл for та цикл while. Так, чому цикл for? Давайте, якщо от ми знову опустимося до того матеріалу по циклу for і глянемо приклади, які так само ми паралельно розглянули під час розгляду даного цикла. Так, ми дійдемо до числової послідовності, яку ми можемо задавати за допомогою функції range. І знову ж таки глянемо на тих три параметри, які є в даній функції range: початок, кінець та крок. І дивимося, що у нас в задачі вказано, що у нас є проміжок А і Б, тобто є початкове значення і кінцеве, між якими лежать числа. Значить, нам потрібно згенерувати даний проміжок чисел, і для цього нам підійде даний проміжок функції range. Тому переходимо в середовище. Можна відкривати Python на телефоні, на комп'ютері. Можете завантажити стандартне середовище на свої комп'ютери і працювати. Далі, у нас в умові сказано, що у нас є проміжок чисел А і Б. Дві величини. А і Б невідомі величини, тобто нам потрібно вказати, що це буде за проміжок чисел, між яким будуть лежати дані числа. Тому введемо їх з клавіатури. Так, задам A int input. Так, це у нас перше число з нашого проміжка. Далі int input B. Друге число. Так, тут не забудьте закрити дужки. Початкове значення, B у нас буде кінцеве значення, проміжок чисел. Проміжок чисел. Ось. Ось, припустимо, це число А, це число у нас Б. І нам потрібно от всі числа, які лежать між даними числами А і Б, перевірити, чи вони у нас за умовою, так, за умовою парні числа. Парні числа.
Так, і для цього, якщо б ми до того робили задачі моменту, коли б ми не знали цикли, ми б брали кожне число більше за А, кожне наступне число, і перевіряли, чи воно відповідно парне. Так, вручну. Але якщо ми вже знаємо, що це у нас є цикл, який дозволяє повторювати одні ті самі дії n кількість разів, то це можна зробити за допомогою циклу. І в циклі for ми пишемо for i, створюємо зміну, це у нас є параметр даного цикла, і вказуємо, що in range, функції range, яка генерує проміжок чисел від А до B, від А до B, від А до B. Але якщо я залишу ось так, і знову ж повернуся, так, знову повернуся, і дивимося, от кінець. І завершується на один раніше за кінець. Тобто от дане значення кінця, воно не буде входити в даний числовий проміжок. Тому, якщо нам потрібно, щоб в дане числове значення входило в проміжок, нам потрібно його зробити на плюс 1 більше. І тоді воно буде входити в даний числовий проміжок. Так, крок я не задаю, у нас крок лишається плюс 1, кожне наступне число. Так, двокрапка. Після того, як ви поставили двокрапку, натиснули Enter, знову ж таки, звертаю на це увагу, Python задає відступ. Оцей відступ важливий, адже далі, які команди ви будете писати, ці команди вони відносяться до тіла цикла, які будуть виконуватися в самому циклі і повторюватися ту кількість разів, скільки буде виконуватися сам цикл. І нам потрібно перевірити от кожне число з даного проміжка А до Б, чи воно є парним. Якщо нам потрібно задати перевірку, ми дану умову задаємо умовним оператором if. Якщо і що нам потрібно перевірити? Так, що нам потрібно перевірити? Ось тепер знову повертаємося до наших прикладів. От якщо ми виводили в цьому циклі число від 1, там, від 20 до 24, От бачите, print i. Тут ми виводили параметр i. О, даний параметр i — це ось цей параметр, який змінює своє значення, починаючи від початкового до кінцевого в функції range. Тобто на кожній ітерації цикла він дорівнює кожному з значень, згенерованого в даній функції range. Отже, і в циклі, коли ми працюємо з значеннями, які нам повертає дана функція range, ми перевіряємо, якщо дане число і парне. Парне — це числа, які діляться на 2 і при діленні на 2 в них остача дорівнює 0. <clears throat> Це ми реалізовуємо наступним чином. Беремо остачу від ділення на 2, і якщо дана остача дорівнює 0, пригадуємо ось такий запис. Так, і що ми виводимо в один рядочок через пробіл. Просто виводимо дане число. Так. Print i. Давайте я запущу. Так, введемо от число А. Давайте від 10 до 25. Так, бачимо, що у нас вивелися числа 10, 12, 14 і так далі, парні числа, але вони у нас не в один рядочок. Якщо нам потрібно, давайте, вивести в один рядочок, то функція print з завершенням виводу закінчує переведенням на наступний рядочок. Щоб це змінити, я задам параметр end даної функції і змінюю його на от символ пропуск. І знову давайте запущу. Давайте з числа 3 до 15. Так, і от тепер бачимо, що наші числа в одному рядочку через пробіл 4, 6, 8, 10, 12.